Всім привіт! Сьогодні домашнє відео і розкажу, чому я вирішила худнути. Перше, мені ніколи не було комфортно в вазі сімдесят-сімдесят один кілограм. Я себе не почуваю так добре. Друге, я ходжу в спортзал протягом п'яти-шести місяців і за весь час я не бачу тих змін, які би я хотіла бачити. Відповідно, падає моя мотивація. І якщо я нічого не зроблю для того, щоб вона піднялася, то я боюсь, що через певний час я взагалі здуюсь. Здамся! <laughs> Третє, що я хочу сказати, що худнути набагато легше, ніж наїдати стільки їди, коли ти ходиш в спортзал і робиш рекомпозицію тіла. Мені дуже важко їсти. Я б назвала «я не їм, я жиру», коли я стараюся тримати ту відповідну норму калорій, яку я повинна з'їдати. Ну і четверте, дуже зрозуміле для нас, дівчаток, попереду літо, і ти завжди хочеш виглядати літом краще. І я також. Тому було прийнято таке рішення, що я, напевно, спробую скинути своїх два, максимум три кілограми. Я далеко нікуди не збираюсь худнути, тому що я все-таки намагаюся зберегти свою м'язеву масу, тому що я ж не просто так ходжу стільки часу в спортзал. Я, звичайно, хочу зберегти м'язеву масу, яку я так довго напрацьовую. Тому, по суті, мій щоденник, він не втрачає для мене ніякої актуальності. Це все дуже, скажімо, діло тимчасове. Я думаю, що буквально якийсь місяць, можливо, навіть і менше, <laughs> і я повернуся до того, що я й продовжувала робити, тобто до рекомпозиції тіла. Але повернусь до цього, коли я буду трішки легша, на два-три кілограми. Всім до завтра! Па-па!